Souls-like ігри виходять просто в якійсь шаленій кількості, і це не дивно, тому що різні розробники бачать, як ігри від From Software продаються мільйонними тиражами, і звісно, що всі починають думати, що от зараз вони зроблять свій клон японських ігор і також стануть успішними. Та от якщо декому вдається отримати гарний бюджет і найголовніше мати талановиту команду розробки, як, наприклад, корейцям, що зробили Lies of P, або студії Team Ninja, що вже випустили дві частини Nioh, Wo Long Fallen Dynasty та Rise of the Ronin, то у інді-розробників точно є обмеження бюджету. Ну а талановитість розробників дуже легко побачити по тому, що виходить. Через що соулзлайки від інді-розробників наче мінне поле, бо може пощастити і вдасться пограти у щось непогане, а можна вляпатись у лайно, привіт всратому Bleak Faith Forsaken. І так сталося, що мені в руки потрапив черговий Souls-like від інді-розробників.
Що? Знов?
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я вам дуже детально розповім про Deathbound, новий Souls-like від розробників з Бразилії, який, не дивлячись на свою бюджетність, все ж таки пропонує дещо нове для цього піджанру. Чи варто взагалі звертати увагу на цей проект та що він з себе представляє? Ось на ці та всі інші питання, що можуть у вас виникнути, ви дізнаєтесь відповіді з цього огляду. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк для підтримки каналу. Ну а я починаю розповідь про перший Souls-like з дійсно новими механіками, яких до цього не було у інших представниках цього піджанру. Вперед! З точки зору світобудови та загального лору, перед нами знову суміш з різних елементів. З одного боку перед нами футуристичне місто з неоновим освітленням, автомобілями, лікарнями та лабораторіями, а з іншого середньовічні лицарі та дерев'яні споруди. От дивишся на все це і відразу згадуєш нещодавний Bleak Faith Forsaken. Але, на відміну від того шматка лайна, у Deathbound дійсно багато кольорів у його гаммі, і кожна локація відрізняється як візуально, так і своєю кольоровою гаммою. Тому на цю гру доволі приємно дивитись. Події гри відбуваються в постапокаліптичному світі Земініал, в якому відбулось дивне поєднання науки та релігії. У центрі сюжету протистояння між двома угрупуваннями. Церква смерті – це якраз таки представники релігії та середньовічних звичаїв. Вони, наче інквізиція, спалюють тих, кого вважають єретиками на вогнищах, і загалом проти наукових досліджень і всього, що пов'язано з неприродними дослідами. Також церква смерті є домінуючою вірою у Земініалі, та її представники вважають, що їх життя цілком залежить від бажання їх богині смерті. Культ життя, у свою чергу, це технократи, які використовували науку та знання для того, щоб навчитись повертати мертвих до життя. Вони переслідують справу, яку колись всі сприймали як належне, але все змінилось з домінацією церкви смерті.
Представники культу життя слідують за богинею життя і, звісно, що ведуть боротьбу проти фанатичної церкви смерті. Гра починається з того, що нам у ролі лицаря Терона необхідно вести атаку на комплекс культу життя, але в процесі Терон падає у прірву та помирає. Та через те, що обидві фракції своїми діями спотворили саму суть життя та смерті, Терон повертається до цього світу, але з деякими змінами. Відтепер він не звичайна людина, а скоріше оболонка, яка може втягувати в себе есенції інших полеглих воїнів. Кожен воїн, якого доведеться поглинути, є повноцінною особистістю. І тому, коли у процесі проходження ви поглинете декілька есенцій, почнеться справжній фільм «Спліт», коли декілька різних свідомостей будуть сперечатись одне з одним, або просто обговорювати події, що відбуваються навколо. З плюсів можу відмітити те, що кожен воїн, а всього їх 7 штук, має власний голос, повноцінну озвучку всіх діалогів, свій унікальний акцент та характер. І все це дійсно доволі гарно розкривається протягом гри. І от ставши оболонкою для багатьох, майже легіоном, Терону та іншим особистостям потрібно зрозуміти, що сталося і чому вони тепер не такі, як були раніше, розібратись, що взагалі відбувається і хто в усьому винний, ну і або врятувати цей світ, або втопити його в ще більшій кількості трупів. Так, у Deathbound є два фінали, і їх відкриття залежить від певних дій протягом гри. Загалом ігровий світ, не дивлячись на дивне поєднання sci-fi з середньовіччям, доволі непогано пропрацьований, і у грі немає нічого, що не підходить цьому світу. З ворогів можна бачити лицарів церкви смерті, представників культу життя і різних мерців та монстрів, яких представники культу життя повернули до цього світу. Також розробники доволі непогано використовують техніку розповідь через середовище у кожній локації, тому ви можете легко побачити красиві гравюри на стінах, що розповідають лор світу, та багато іншого, що візуально допомагає уявити цей світ і те, що в ньому відбувається. З точки зору ігрового процесу, він знову ж таки з одного боку взагалі нічим не відрізняється від всіх інших соулзлайків. Є легкий та важкий удари, блоки, парирування та ухиляння. З кожного знищеного ворога ви отримуєте душі, які тут просто названі очками досвіду. При смерті ви втрачаєте всі накопичені очки, і вам потрібно повернутись до місця, де ви загинули, та підібрати їх. Якщо ж ви загинете знов до того, як повернете втрачені очки, то ви їх втратите назавжди. Ну і звісно, що тут також є багаття. От чомусь за стільки часу ніхто не вигадав нічого іншого. Виглядають вони доволі стильно і мають повноцінну анімацію активації, що є великою рідкістю для соулс-лайків. При використанні багать всі вороги на локаціях відроджуються, ну а ви поновлюєте здоров'я. Також лише через багаття ви можете прокачуватись, а ще швидко подорожувати між всіма локаціями у грі.
Та от з іншого боку, бойова система Deathbound зав'язана на партію з чотирьох воїнів, яких ви поглинаєте, і ось це є дійсно цікавим і не схожим на всі інші соулзлайки. По-перше, у кожного воїна своя унікальна зброя, стиль ведення бою, анімації рухів та прийоми. Терон – це стандартний лицар з мечем та щитом. Мамділе – це боєць капуейро. І ось лише ці двоє можуть парирувати ворожі атаки. Агарос – це танк з великим молотом, який завдає найбільше всього шкоди ворогам. Олівія – це маг, що використовує блискавку та вогонь. Анна – це розбійник, що використовує два кинджали і може також стріляти з арбалету. І лише вона може підходити до ворогів ззаду та робити удар у спину. Хаодаї – це ще один маг, який використовує лише отруйні спели, та Юлія, що використовує спис. По-друге, у кожного воїна свій власний показник здоров'я та витривалості. Та й взагалі у цій грі все це працює не так, як завжди. Те, скільки витривалості має кожен воїн, залежить від того, скільки в нього залишилось здоров'я. Тобто, чим менше здоров'я, тим менше витривалості. Ну а самі по собі воїни доволі швидко можуть відправитись до чекпоінту, тому що вороги у цій грі дійсно дуже жорстко б'ють по обличчю. І ось тут на перший план виходить головна механіка Deathbound, а саме процес морфінгу між чотирма воїнами прямо під час боїв. Перемикання дозволяє робити наступне: відновлювати здоров'я того воїна, що отримав шкоду, наносячи удари по ворогам іншим воїном, робити морфні атаки, коли є заповнені секції показника синхронізації, або робити надпотужні суператаки, коли показник синхронізації заповнено на максимум. Для того, щоб провести морфну атаку, вам потрібно почати анімацію удару одним персонажем, і поки ця анімація йде, натиснути кнопку перемикання. І тоді, після того, як атака, що вже йде, закінчиться, один воїн зміниться на іншого і зробить додатковий удар, сила якого і залежить від того, наскільки заповнена синхронізація. Також ви можете робити морфні ухиляння від ворожих ударів, коли ви починаєте ухиляння одним персонажем, а закінчуєте його іншим. І ось весь цей процес перемикання є критично важливим для виживання та проходження цієї гри. Але це лише початок. Оскільки кожен воїн, якого можна поглинути, є особистістю, кожного з них є власна історія, і кожен з них так чи інакше зустрічався один з одним у минулому. Ну а ще дехто з персонажів належить до церкви смерті, а дехто до культу життя. І ось все це впливає на те, чи буде між есенціями синергія, чи між ними буде конфлікт. Всього може бути три синергії та один конфлікт, або три конфлікти та одна синергія.
Кожен конфлікт надає пасивний бонус, наприклад, збільшена фізична міць, але й надає дебаф, наприклад, зменшена швидкість набирання синхронізації. Кожна синергія надає лише пасивні бонуси без будь-яких штрафів. Що найцікавіше, так це, що про кожен зв'язок між персонажами можна прочитати невеличку інформацію безпосередньо у меню, де ви призначаєте есенцію у слоти. І ось це гарно дає зрозуміти, чому між певними воїнами конфлікт або синергія. Звісно, що те, які есенції і які зв'язки між ними ви призначаєте, є частиною білдобудування, але прокачку ніхто не скасовував. Тому необхідно активовувати різні вміння у дереві, яке розподілено на 7 секцій під кожного воїна, а ці секції поєднані додатковими вміннями. Якщо придбати всі вміння для одного з воїнів, його іконка у дереві засяє і ви отримаєте одно очко таланту. Кожен воїн має по декілька талантів, які також необхідно активовувати для підвищення ваших шансів вижити. Головним джерелом очок талантів є ехоспогади, які потрібно знаходити у кожній ігровій локації. Кожен такий спогад призначений для певного воїна, тому вам постійно потрібно перемикатись між ними і змінювати їх у багаття, для того, щоб зібрати всі ехоспогади. Кожен такий спогад – це невеличка сценка, яка розкриває більше подробиць про минуле того чи іншого воїна. Звісно, що кожна така сценка має повноцінну озвучку. Але за одне проходження фізично неможливо відкрити всі таланти для кожної есенції, і тому потрібно проходити нову гру плюс для максимальної прокачки. Ну а серед предметів, які додатково необхідні для створення білдів, гра надає декілька артефактів та перснів, яких, на жаль, не дуже багато, але кожен артефакт або перстень має по два напрямки розвитку – містичний або давній. Кожен з напрямків надає різні бонуси, ну а кожен предмет можна покращувати як вам завгодно. Більше подобається містичний бонус? Не питання, ви можете прокачати предмет виключно у цьому напрямку. Те, що пропонує давній бонус, вас цікавить більше, також не проблема, прокачайте предмет лише в цьому напрямку. Ну або ж можете балансувати кожен предмет, покращуючи обидва напрямки. Тут повністю рішення за вами. Ну і звісно, що який Souls-like без боїв з босами. У цьому питанні Deathbound взагалі недалеко відійшла від стандартних правил цього піджанру. Тому всі боси мають по три фази, ну а один з них буде зустрічатись пізніше у вигляді звичайного ворога, але, що є гарною новиною, лише два рази за всю гру. Загалом боси у грі посередні і нічого прям вау супер крутого в них немає. Вони виглядають значно крутіше за те, що було у Bleak Faith, але вони 100% програють босам з інших, більш дорогих соулзлайків.
Але у грі є своя варіація містера Ікс з ремейку Resident Evil 2. Це особливий бос, який переслідує героїв аж до самого фіналу гри. Та от у лікарні він може рандомно з'являтися зі стін у будь-який момент і створювати проблеми. Хитрість з цим покидьком полягає в тому, що над ним немає показника здоров'я, і його потрібно бити, допоки він не стане на коліно, але після цього він знов стане на ноги і знову буде переслідувати вас. І отут, якщо не злякатись і продовжити його бити, бажано не помираючи, через деякий час вам вдасться повністю перемогти цю скотиняку, і він більше не буде переслідувати вас. Після цього вам залишиться лише фінальна бійка з цією паскудою, але вже як повноцінний boss fight. Deathbound – це ну от дуже бюджетний Souls-like, і це сильно помітно. У грі є баги, і я навіть натрапив на один дуже критичний, після якого мені довелось починати всю гру спочатку, тому що файл збереження постраждав. Але при всьому цьому у грі доволі приємний візуальний стиль і локації виглядають непогано. Ну а найголовніше те, що це поки що єдине Souls-like, в якому розробники дійсно запропонували щось нове у плані бойової системи, прокачки та білдобудування, а не просто скопіювали тупо все те, що вже було в інших іграх цього піджанру. Загалом ця гра мені сподобалась, але я не можу назвати її ну от прям крутезною, вона скоріш середнього рівня якості. Тому я скажу так, якщо ви фанат соулзлайків і вам ну от дуже хочеться пограти у щось з цього піджанру, де є хоча б якісь нові механіки, тоді можете якось спробувати Deathbound. Але враховуючи те, що через декілька днів виходить довгоочікуваний Black Myth Wukong, не думаю, що вам взагалі треба витрачати свій час та гроші на Deathbound. Але вам, як і завжди, особисто вирішувати, чи слухати мене, чи ні. У будь-якому разі, гра доступна на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!